Кажуть українською Коран, арабською Кур'ан, правильно сказати. І це священне писання, це небесна книга, яка ниспослана Богом. І мусульмани вірять в те, що те, що сказане в Кур'ані, це істина, це безпомилково. І там не може бути помилки, тому що це откровення від Бога, яке було ниспослане пророку Мухаммеду, останньому пророку. І воно арабською мовою, тільки арабською, тому що в наш час люди намагаються робити так звані переклади, в яких дуже багато помилок. Переклади, вони думають, що вони зараз візьмуть і перекладуть через Google-перекладач або якимось іншим неправильним шляхом священне писання. І тому в наш час є такі переклади, де дуже багато помилок, які протирічать переконанням мусульман. І ці переклади роблять прізвища людей, які взагалі вони не мусульмани, не ісламські вчені, там Кулієв, Крачковська, українською Якубович зробив. Але ми попереджаємо від цього, тому що там є те, що протирічить нашим переконанням мусульман. А люди, які не мусульмани, беруть це і перекладають, не маючи знань в цьому. Тому там дуже багато помилок.